Є якась команда, ми маємо вичислити, хто зараз не в ресурсі. Тобто це говорить про те, що вже побудована неправильно сама система відносин. Якщо буде повітряна тривога, я де саме проведу ці уроки? А якщо там не буде інтернету, то що мені робити? Якщо не готовий, то, певно, освіта наразі не для тебе.
Вітаємо вас на каналі Alterra, територія іншого навчання.
Привіт.
Зі мною сьогодні Свят Вікторенко, співзасновник школи. І я б хотіла підняти таку тему, як робота з командою у нових реаліях, у нових умовах. У тебе Alterra – це чотири школи, екстернат, онлайн-школи. Що змінилось у команді під час воєнного стану?
Угу.
Як ви пройшли взагалі цей етап?
В першу чергу вийшли, як і у нас всіх, вийшли е, потреби такого нижнього порядку, що називають психологи, да, це потреба в безпеці, е, і загалом е, під час війни сильно змінились пріоритети і вибору школи, і вибори, вибору своєї роботи в команді теж. Е, попередні локдауни, коронавірус, а зараз війна, е, вона зробила великий дуже акцент, ну, загалом в такій спільноті освітян на тому, що зараз більшість шукають роботу саме онлайн. Онлайн, тому що це зручно, тому що багато це біженців, тому що ти можеш працювати з безпечного середовища, з будь-якої точки, сховища і відчувати себе в безпеці. Тобто це такі дуже базові речі, які вони стали краєугольними, тому багато людей зараз шукають роботу онлайн, віддалено, або працюють з Європи. І у нас теж є частина команди саме онлайн-школи, які наразі знаходяться в Європі і теж працюють віддалено, але їм важливо долучатись до свого такого ком'юніті українського і працювати з ним. Дуже велика стала у людей збільшується толерантність до невизначеності, і загалом багато виникає тривог, пов'язані з війною і тим, що ніхто не може сказати, що буде завтра точно. Да? Тобто будь-які планування і прогнози, вони стають досить такими крихкими і ненадійними, і тут потрібно все більше працювати саме з командою в плані бачення тієї місії, куди ви рухаєтесь, в плані просто ем, звичайного такого людського конекту і розуміння того, що з людиною відбувається. Адже е, у всіх нас є друзі, які або родичі, або які зараз на фронті, або які біженці, е, і все це впливає на наш психоемоційний стан, безумовно. Тобто Людям зараз в першу чергу дуже важлива просто людська підтримка е- і розуміння їхнього стану. І на це потрібно робити великий акцент, адже щоб розуміти, що з твоєю командою, в якому вона ресурсі чи не в ресурсі, адже будучи, якщо команда не в ресурсі, то е, ну, складно не лише там планувати якусь свою діяльність, а в принципі займатися поточними речами. Адже освіта – це така річ, де якщо ти не в ресурсі, якщо ти не включений, то ти погано проведеш уроки, да, ти погано комунікуєш з дітьми, з батьками, в команді, все це буде дуже погано. Тобто тут дуже важливий твій саме ресурсний стан. І для того, щоб його набувати, це ми для себе знайшли такі рішення. Це, по-перше, ван-ту-вани, які дозволяють більш глибоко розуміти, що з людиною, і, в принципі, бути в певному такому емоційному конекті. Також у нас є психологічні групи підтримки, де вони є і для батьків, і для наших т'юторів, де вони можуть попрацювати зі своїми тривогами, страхами. Це надзвичайно важливо, адже це дає таке <clears throat> особистісне зростання і усвідомлення своїх тривог. Бо тривога, яка не усвідомлюється, вона тільки посилюється. І потім може в саму різну перелитись таку штуку. Також, не знаю, у нас там є йога, да, для співробітників, де можна перейти в певний такий ресурсний стан. Тобто для мене найважливіше тут розуміти, що на кожного з нас впливає дуже багато факторів, і ми живемо в дуже стресовій ситуації. Звісно, наша психіка адаптовується, але все рівно стрес нас рано чи пізно вибиває і розхитує емоційно. І щоб ми не транслювали це на дітей, а були і ресурсом і для них в тому числі, нам дуже важливо тримати команду в такому, повторюсь, ресурсному стані і розуміти, що з нею відбувається. Обговорювати це, рефлексувати, підтримувати. От, якось так.
Коли ми говоримо про велику команду, яка розділяється окремо на офлайн і на онлайн напрямки, як правильно вибудувати цю стратегію підтримки? Тому що все рівно ти не можеш кожному, ну, конкретно ти.
Угу.
Так, я хочу почути, як структурно це відбувається. Підтримкою кожного персонально, чи все ж таки це у групі, і
Угу. Угу. Е, ну, для цього, безумовно, Перша підтримка для них – це керівники шкіл, тобто я більше працюю з топами компанії, тобто це з керівниками своїх направлень, але такі, це зовсім два різних формати онлайн і очні школи, і різні змоги комунікації, різна причетність до спільної справи, різна залученість їх, ну тобто зовсім різні. Але в той же час вони сильно взаємодоповнюючі, тому що е, онлайн-школа завжди може е, підстрахувати е, очну школу, якщо щось, не знаю, знову полетять ракети, то ми можемо, вони відразу можуть підстрахувати, да, вони відразу можуть дати якісь готові рішення, тому що вони працюють в онлайн-середовищі, а очні школи, вони е, швидше можуть перейти там на онлайн навчання. Тобто, в принципі, тут є взаємопідтримка і розуміння, безумовно, і воно взаємодоповнюючі речі. Але сам формат, звісно, дуже сильно інший, адже онлайн складніше, вони менше бачать один одного, вони менше дотичні і до такої школи, структури школи, тому в них є додаткові там зізвони спеціально там на різні тематики, там корпоративи <laughs> умовні онлайн. І це дає все рівно змогу бути в такій спільному полі, ціннісному і того, куди ми рухаємось. Це комунікація з їхніми керівниками і тімлідами. У нас будується система через це керівника направлення і його якби зами, там тімліди, які працюють з певними командами. І для цього ми їх навчаємо, фокусуємо на якихось речах. І от від цього сильно все, все залежить. В принципі, структура комунікації сильно схожа онлайн і очних шкіл, але це дуже різні формати.
І все ж таки умови роботи для вчителів, вони змінились, стало більше невизначеності, ти ніколи не знаєш, як почнеться твій день і як він закінчиться, що ти переживеш впродовж цього дня і яким результаті він буде. Як ви працюєте з цим?
Угу. Е, безумовно, ніхто не знає, буде повітряна тривога, не буде. Е, прилетять сьогодні ракети в твоє місто чи не прилетять. І для цього е, в нас завжди прописані багато варіантів подій, що ми робимо, як краще, там, що ми робимо під час повітряної тривоги, під час різних-різних сценаріїв. І загалом викладачу дуже важливо мати для себе розуміння, якщо я там, не знаю, викладач онлайн школи, да, якщо буде повітряна тривога, я де саме проведу ці уроки? А якщо там не буде інтернету, то що мені робити? Це особливо там два місяці назад було дуже актуально, коли ще не було там масових генераторів і старлінків у всіх. І коли були відключення світла, то просто ставало повністю онлайн навчання. І тому ми там завели там Starlink, генератор, щоб була змога навчатись. А чи може я з коворкінга проведу? А коворкінг – це безпечне місце, чи е, за них там є сховище? Ну, тобто ось ці всі моменти, безумовно, дуже важливо враховувати. І, певно, найважливіше, це не так складно все спланувати і продумати, як найважливіше тут піклуватись саме про себе і свій психоемоційний стан, свою ресурсність. Адже це тебе, знаєте, такий світ, коли все сильно швидко змінюється, і ти маєш змінюватися разом з ним і пристосовуватись, і не втрачати свій запал і ресурс. Адже працюючи з дітьми, це одне з найосновніших.
Ну, о, коли ти це говориш, мені спадає на думку, що ну, треба бути гнучким. Треба бути гнучким.
Так,
А як розвивати цю гнучкість, коли, умовно, ти, ну, ти, ти жив стабільним життям, ти знав, що у тебе завтра, що у тебе на вихідних, що буде протягом року, як він починається навчальний рік, я маю на увазі, чим закінчується. А тут, так, умови невизначеності, ти повинен бути гнучким. Як налаштувати свою психіку, і як зрозуміти, що ти ще не налаштований, можливо, і що з цим робити?
так. Тут досить просто все. Професія вчителя, вона сильно трансформувалась. І ти маєш розуміти для себе, ти трансформуєшся разом з нею чи ні. Тобто вибір досить простий насправді. Коронакризис, коронавірус, да, локдауни нам був такий підготовчий етап, тому що теж це сильно вплинуло на освіту, на те, як ми навчаємось, звідки це вайбер-чатики, і ми кидаємо фоточки, чи ми робимо повноцінне онлайн-навчання. Ну, тобто все це дало змогу в тій чи іншій мірі пристосуватися. Я думаю, на тому етапі вже багато людей мало замислитись, ну, як це мій формат, не мій формат. А, тому зараз, ну, якби відповідь, ти або ем, робиш, відповідаєш на сучасні виклики освіти, або не відповідаєш. Тобто, мені здається, дуже проста якби історія. Тобто ти готовий, не знаю, поїхати в коворкінг з генератором Starlink і вести звідти уроки, чи не готовий? Якщо не готовий, то, певно, освіта наразі не для тебе.
А якщо все ж таки про очні школи, про офлайн, є повітряні тривоги, діти спускаються у сховище, в укриття, але навчальний процес він триває. І це зовсім інші умови, це не за партою, не у класі.
Так.
Що відбувається тоді?
Ну, насправді, там і парти багатьох шкіл стоять, і в нас там і парти є, і все. Але а, загалом, звісно, це по-іншому. Наразі, на жаль, у нас немає вибору. І знову ж, ти просто маєш прийняти це як даність і думати з точки зору не того, що о, як складно мені перейти в укриття, там, двадцять метрів, да, умовно, а, а про те, що ем, ми ж тут чому зібрались? Ми зібрались, щоб робити класну, якісну освіту для дітей, сучасну освіту, ем, щоб не просто діти, там, вибачте, майже рік війни, діти не просто перечікували повітряну тривогу, і так було щодня, і вони втрачали цей час, просто сиділи в підвалі і чим займалися, а щоб все рівно вони отримали класну, якісну, сучасну освіту. І, на мою думку, педагог має зробити все для того, щоб це відбулося. І саме від нас це залежить. Тому...
Коли ми говоримо про команду, так, це не щось абстрактне. Це конкретні люди з конкретними історіями, з конкретними настроями, які приходять на роботу. Чи є якісь маркери, які дозволяють виявити, в якому людина стані знаходиться зараз, щоб їй найкраще допомогти, і як допомагати екологічно, не втрачаючи, ну, там, не проходячи дуже особисті межі, так, все ж таки відчувати цю робочу дистанцію, але все рівно надати якусь професійну допомогу, там, за допомогою тих вантуванів, наприклад, або рефлексії, або ще щось.
Угу. Угу.
Коли ми розуміємо, і як ми розуміємо про те, що нашому колезі, людині з нашої команди потрібна допомога. Як ми можемо це помітити?
Угу. Ем, мені здається, неправильно будувати саме питання, неправильно побудоване, адже воно будується з точки зору, е- <laughs> з точки зору того, що от є якась команда, ми маємо вичислити, хто зараз не в ресурсі. Тобто це говорить про те, що е- вже побудована неправильно сама система відносин, і е, в першу чергу команда має е, будуватись як простір, де колега перше підійде і скаже до свого керівника, дати, що він там не в ресурсі, можливо, йому потрібен вихідний, або якісь є штуки, з яким може допомогти його керівник. Тобто, так, це про довіру, в першу чергу.
Ну, це про довіру.
І будуючи довірливі е, відносини, це відразу питання сильно відпадає. Звісно, бувають різні ситуації, але як у нас з дітьми є такі собі умовні вантовани, да, там тьюторський супровід, точно так само у нас із е, командою є вантовани, які дозволяють е, розуміти, над чим людина працює, що, що, в чому потрібна допомога, що не виходить, можливо. І, в принципі, гарний керівник, тімлід, там, керівниця школи, вони чітко розуміють і бачать свою команду. Ну, тобто, якщо це людина, з якою ти працюєш, ти безумовно бачиш якісь зміни, і тут важливо не просто сказати, ай, прийде, прийде. Не факт. Ну, тобто, тут важливо дійсно важливо запитати, чим можна допомогти тобі. І тут про довірливі відносини, тоді людина сама приймає рішення, їй потрібна якась допомога, вона готова про щось порозмовляти, чи зробити якийсь запит, чи ні. Тобто я більше таке загальне дав би рекомендацію про побудову довірливих екологічних відносин, де людина перша звернеться, і це є показником вашої команди.
Все ж таки, повертаючись до питання структури, я розумію, що у школі, так би мовити, горизонтальна структура, всі спілкуються на рівних, навіть діти спілкуються з вчителями, з тьюторами на рівних, на рівних ми спілкуємося і з батьками, ну і в команді.
Угу.
Але все ж таки є керівниці, так, і є команда вчителів.
Угу.
Розкажи, будь ласка, більш детально, як від тебе до там тьютора, а від тьютора до дитини і батьків відбувається ця взаємодія.
Угу.
Тому що, ну, насправді, якщо говорити про демократичну школу Alterra, то це е, команда всіх. Тобто це і про батьків, і про дітей, і про тьюторів, про всіх нас.
Угу. Безумовно, тут не зовсім традиційна компанія, як мені здається, в плані, не знаю, культу особистості співзасновників. Там нічого такого немає. В нас є бек-офіс, який закриває ту чи іншу сферу. Наприклад, наш ейч ар-відділ – це відділ талантів, ми його називаємо про себе, тому що він допомагає т'юторам самовизначатись, і навіть у нас є приклади, коли т'ютор стає ес ем емником, і тому що хоче в цьому розвиватись, і це надзвичайно драйвить людину, захоплює, і це саме той розвиток, який людина хотіла. Тобто з т'ютора в контент-спеціаліста, ну, якби трішки нелінійне зростання. Да? Тобто є керівники відділів, які по тим чи іншим питанням комунікують з керівниками або іншою частиною команди самих т'юторів.
І загалом структура школи в тому, що є будь-яку проєкт або школу очолює керівник. Якщо це велика школа, то в неї з'являються там тімліди, які відповідають, наприклад, за молодшу школу, команду молодшої школи і команду там середньої школи, відповідають за певні свої ділянки. І комунікація відбувається більше з ними уже, з тімлідами, але, знову ж, керівник школи за потреби завжди ем, може втрутитись, може на чомусь заакцентувати їх сам, провести якусь бесіду як з батьками, так і з командою. Тобто, в принципі, це досить нелінійна якби вся історія, така горизонтальна, але в той же час це дозволяє проводити, якісно працювати з командою, тому що команда там школи там, двадцять чоловік, це, здається, небагато для державної школи, але для приватної школи це ну, досить уже чимала команда. І щоб якісно працювати з командою, тут уже недостатньо однієї людини, керівника школи, потрібні там тімліди, які будуть по певним направленням закривати її. Тому от якось так, коли потрібно, наш ейч ар-відділ проводить якісь зустрічі на певні теми, або може теж прокомунікувати з будь-з ким з команди, або допомогти тімліду, керівнику. <clears throat> Ну, тобто це для нас нормально. Методичний відділ проводить навчання. Тобто це така одна велика система, де кожен розуміє, чим він займається, на якому місці, і е, завжди будь-хто з команди розуміє, що от є певні направлення, і там є люди, які мені можуть якісно і професійно в цьому допомогти.
Тобто це така міждисциплінарна історія, коли один спеціаліст разом з іншим, вони обмінюються досвідом, якимись знаннями для вирішення якогось загального питання.
Так, десь так.
Скажи, будь ласка, а як підтримати себе, які інструменти застосовують керівники, щоб надавати таку велику підтримку всій команді?
Ем, особливо тут декілька факторів. По-перше, це стратегічні сесії. У нас там в, на початку листопада була стратегічна сесія, де ми, попри війну, планували свою діяльність на рік вперед. І проаналізували свою попередню стратегічну сесію, де ми теж ставили певні цілі, і ми, попри війну, знову ж, ми на сімдесят відсотків виконали свої бачення і плани, а десь значно перевиконали. І це, я б сказав би, що це про розуміння, чому ми тут, чим ми займаємось, та і ті ідеї, які ми несемо, транслюємо. Тобто керівник школи, він, усвід... наші керівниці, да, вони усвідомлюють, що це значно більша історія, чим вони займаються. Вони не лише займаються освітою, а вони й дають дітям, батькам, сім'ям і стабільність, і якісну освіту, і підтримку в складні моменти. Тобто це така досить наповнююча історія. Також Фактично всі наші керівниці, вони ходять до психотерапевта, і це дуже важлива історія для набуття ресурсу, рефлексії себе, не лише якби робочі, да, моменти, тому що ми багато дуже спілкуємось, рефлексуємо і так далі. Але і це дає певне особистісне зростання, дуже важливе. Тому ось так.
Скажи, чи є якісь, я не знаю, топ п'ять способів підтримати себе зараз, що ми радимо, що, що ти радиш, що ми використовуємо в команді, як підтримати себе в ресурсному стані в таких складних умовах?
Угу. А, ну, я думаю, перш за все, не потрібно ставити...
Загинай пальчики.
М? Да.
Загинай пальчики.
Окей. А, перш за все, не потрібно ставити життя на паузу, а, як нам, не знаю, перші місяці могло здатись. Да? От, от місяць-два, два-три місяці, ось це все. І воно пройде, ні в якій мірі цього не можна робити. І важливо, першу сферу, яку б я сказав би, це комунікація, це продовжувати спілкування і підтримку з близькими, з друзями. Тобто комунікація – це те, що нас приводить в певний ресурсний стан і ем, нас в будь-якому випадку вона надихає. Друге – це те, на що більшість людей е, могли закинути, це е, якісь фізичні активності, тому що нам здається не на часі, яка різниця, війна в країні і так далі. Але це в першу чергу про ваш, знову ж, внутрішній стан, і це надзвичайно важливо. Третє, це, певно, про... Я б рекомендував би, звісно, як психолог-психотерапевт, це робота з психологом, психотерапевтом краще, звісно. І тому що нам всім є що зараз порефлексувати, переоцінити, і це надзвичайний ресурс для кожного з нас. Четвертим, певно, важливо тримати в голові, навіщо це все, і, певно, кінцевий результат, ну, певно, своєї роботи або своєї діяльності, да? Чим я займаюся, навіщо це все, і воно буде тримати і фокусувати на головному. Ну і п'яте, це, звісно, донатить зе ес у.
Ставити лайк цьому відео. Дякую всім за перегляд.
Дякую.